Сьогодні ми з вами вивчимо число і цифру два, а також ознайомимось з поняттям пара. Уважно подивіться на себе в дзеркало і скажіть, чого у вас є по два. Так, у нас два ока, два вуха, дві руки і дві ноги. Часто говорять не два вуха і два ока, а пара очей, пара вух, пара рук чи ніг. Пара – це два взаємопов'язані предмети, коли один без одного вони не можуть існувати. На ніжки ми одягаємо шкарпетки, праву і ліву – це пара. Взимку на руки ми одягаємо рукавички. Вони в магазині продаються разом, не окремо. Ми кажемо пара рукавичок. Гляньте, будь ласка, у нас намальований грибок. Давайте подумаємо, як зробити так, щоб стало два грибка. Так, треба намалювати або додати ще один грибок. І в нас вийде два грибка або пара. Дивіться уважно на малюнок і скажіть, кого або кого тут два або пара. Молодці! Два гриба, два зайчика. Щоб позначити число два, ми використовуємо цифру два. А оце цифра два. В неї кругла голова, довгий хвіст, зігнута шийка, отака, як бачимо, двійка. Діти, а скажіть, на що схожа цифра два? Так, вона схожа на лебедя з отакою довгою шийкою. А ще на змію, яка крутилася в двійку. Молодці! А тепер спробуйте написати цифру два в повітрі, а потім на папері.
У будинку два віконця. В одному живе одиничка. Скажіть, а яка цифра живе в другому віконці? Так, це цифра один. Всього скільки одиничок? Дві одинички. Число два позначається цифрою два і складається з двох одиничок. До нових зустрічей!